Нічна серія бавовни на Росії. Гучно було в Підмосков'ї. Місцеві жителі показали вже відео, як над населеними пунктами літають дрони. У Москві навіть довелося оголосити режим ковьор, принаймні в аеропорту Внуково затримали щонайменше 28 рейсів. Гаряче було в Тульській області, у місті Щокіно. Дрони атакували хімзавод «Щокіноазот». За даними розпабліків, щонайменше 4 безпілотники влучили в підприємство, після чого спалахнула пожежа і стався витік хімікатів. Постраждали ключові об'єкти виробництва, зокрема обладнання для виготовлення метанолу, аміаку і інших речовин, які Росія активно використовує у ВПК. Завод тимчасово зупинив роботу, працівників евакуювали. За словами чільника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, удар по Щокіну Азоту – серйозний збій у виробництві вибухівки, ракетного пального і деталей для дронів. Поки що це всі наслідки прильотів. Я думаю, що протягом дня буде більше. Ми зможемо вам все це показати і розказати про це. Василь Пехньо з нами на зв'язку, військовий оглядач. Василю, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день, Анна.
Доброго дня і вам. Ну, ми бачимо, що там на Росії відбувається. Наші говорять про те, що це важливе стратегічне підприємство їхнє. Що ви скажете? Можливо, десь бачили вже в оглядах, наскільки серйозними є ушкодження. Ну і загалом, як би прокоментували цей удар? Наліт, скажімо так.
Наразі не зустрічав ще якихось більш детальних, наприклад, супутникових знімків для того, щоб якось зрозуміти щодо удару. Тобто ми справді бачимо, що концептуально останнім часом українські війська застосовують такі прийоми ударів по хімії, по хімічних заводах Російської Федерації, по порохових заводах, по хімічних заводах, які причетні так чи інакше до виробництва зброї. Нагадаю, що 2 тижні тому були синхронно два удари по заводах, які виробляють вибухівку для російських ударних безпілотників. Ну, тобто тут в цьому є певна тенденція, але звісно, що в чергове і знову підіймаємо, згадуємо тему удари ударами, наскільки вони влучні, важко їх оцінити. Чомусь, я не розумію, чому на Донбасі була такий сплеск ударів по прифронтів'ю на дистанції до 150-200 кілометрів, і знову це все зникло. Тобто дуже, мені здається, що зараз важливо у сенсі, якраз таки в контексті зупинки, необхідності зупинки противника, який виокремив два свої генеральні напрямки удару, все ж таки на Донбасі та на Харківщині. Принаймні, за моєю оцінкою, це так дуже, дуже схоже виглядає.
то потрібно завдавати ударів по їхніх прифронтових складах, місцях розташування особового складу, штабах, пунктах управління або що. Чомусь ці удари були дуже активними за останній час, що на Донбасі, що на Курщині, але зараз їх чомусь, ну, ми знову про них цей тиждень принаймні не чули.
Угу.
А насправді вони надзвичайно допомагають нашим військам. Наприклад, якщо ми подивимося на Сумський напрямок, то 155-та бригада морської піхоти, яка там проводила свої атакувальні дії, ну, вона зараз фактично що втрягла в дуже небезпечне навіть для себе трясовиння, не в останню чергу через те, що було завдано удару. Це був не ракетний удар, хоча, ну, ракетний, але хаймарсами, мається на увазі не дронами, не дронами, ракетами, чимось таким подібним, а хаймарсами було завдано удару в населеному пункті Корінєво по всій їхній верхівці і знищено, починаючи від офіцера зв'язку і сержантів, що були присутні в штабі, завершуючи комбригом і навіть замкомандувача військово-морських сил Російської Федерації цілої. Тому я буду, напевно, робити акцент трошечки інший. Все ж таки хотілося побачити так само пріоритизування і цих прифронтових ударів.
Можливо, це пов'язано з цими міжнародними подіями, дипломатичними, які зараз відбуваються. У цій історії, те, що Трамп дав 50 днів Путіну, Путін щось там думає. Чи ви не пов'язуєте з цим? Ну, я не думаю, точніше не так, я навряд чи це пов'язую з тим, що нам нема як це зробити і нема чим це зробити, вдарити, маю на увазі.
Тобто ви пов'язуєте це з тим, що нам б'ють по руках?
Да.
Я не впевнений, я не знаю. Чесно кажучи, всі ті домовленості, ви ж бачите, що вони насправді, от ми вже тиждень живемо намаганнями зрозуміти Трампа, і воно прикрите надзвичайно великим туманом війни, тому що з дня до дня змінюються заяви і про Петріоти, і про розуміння того, а скільки ж все ж таки, що таке ця цифра 17, це про що? Так само, як і змінюються заяви про те, що спочатку це буде кілька місяців, потім це буде вже ось-ось, дуже швидко, потім Штати підтверджують постачання, Німеччина підтверджує постачання, з'являються чутки, що Німеччина тепер вже не 2, а 5 комплексів для України буде купувати, що на 5 комплексів гальмують постачання до Швейцарії, і все рівно це буде довго. Тобто я маю на увазі, що на оцій часовій ланці, на часовій смужці цього тижня інформація про Петріоти змінювалася дуже кардинально, різко, швидко і розмаїто.
Угу.
Але при цьому, напевно, що в умовах інформаційної гібридної війни інакше не може бути. Я думаю, що ми відчуємо ефект від присутності додаткових патріотів, навіть якщо це станеться до кінця цього року, навіть якщо це станеться до початку опалювального періоду, коли росіяни будуть гатити по ТЕЦ, по інших енергооб'єктах. Я думаю, що ми тоді це відчуємо. Навіть якщо вони туди до того часу з'являться, то це буде вже дуже і дуже навіть хороший для нас сценарій. Тому що, знаєте, насправді, якщо так подивитися, От всі так обурюються з Трампа цього тижня трошки, тому що він незрозуміло висловився. Так що це за цифра 17? Це 17 пускових, це 17 комплексів, 17 батарей, 17. Що це таке? Навіть Пентагон не може толком сказати, що він мав на увазі. Ну, хоча що виглядає максимально дивно, тому що Пентагон, що в Штатах перебуває під підпорядкуванням президента, то відповідно постає точніше питання в тому сенсі, що ми сидимо, обурюємося, намагаємося рахувати, кажемо, якийсь він такий, от не такий, а з іншого боку, ну, давайте насправді опустимося на землю і згадаємо, що, наприклад, тих самих 17 навіть пускових установок ще рік назад ми не могли мріяти про такі масштаби постачання до України, проговорювання цих тез від президента Сполучених Штатів. Тобто так, це вже велике досягнення, я вважаю. І якось обурюватися тим, що це чи 17 пускових, чи 17 комплексів, ну, напевно, що не варто, а варто тішитися тому, що ми маємо. Навіть три комплекси, повноцінних три комплекси, це для нас буде вже дуже серйозне підсилення наших спроможностей, яке дозволить в тому числі, і я так підозрюю, працювати вже і по прифронтових територіях, власне, по тому ж таки прифронтів'ю, але не по землі, не по штабах, не по складах, а по літаках, які літають в прифронтові території.
Угу.
Так званий блукаючий Петріот. У нас вже була така успішна практика, от хотілося б її повторення. Тому, власне, я не розумію до кінця, що відбувається, і це, напевно, добре, що у нас відбувається у контексті там переговорного треку, домовленостей кулуарних, Кіт Келлог, що він робив в Україні, врешті-решт. Це ж теж, до речі, питання, яке, ну, ніхто не може висвітлити, бо ми просто банально не знаємо. Але просто так американський генерал не приїжджав, щоб подивитися на навчальний центр НГУ і побути для нас, як там жартували, таким собі не бойовим ППО, скажімо так, але щось же ж якісь домовленості були, тому побачимо.
Куполом.
Я не маю гадки зараз навіть, які, чи як, в що вони викристалізуються.
Угу. Німці сказали про те, що передача комплексів «Петріот» може тривати кілька тижнів. Блумберг про це написав, посилаючись на слова канцлера Німеччини. Кажуть про те, що систему потрібно не просто доставити, а ще й встановити. І це питання не годин, а днів та тижнів. Таке сказав нам Мерц. Далі давайте, Василю, з вами поговоримо про наступне. В одному з ефірів ми з вами аналізували західні ЗМІ, їхні заголовки про те, що літній наступ захлинувся. Ми тоді говорили про те, що він у нас продовжується. І зараз нові заголовки CNN: Росія через кілька днів або тижнів перейде в посилений літній наступ, можливо, з використанням 160 тисяч військовослужбовців, які стягуються до лінії фронту. Пишуть про те, що Росія спробує скористатися цією п'ятиденною паузою, про яку я щойно згадувала, перед можливим введенням санкцій від Сполучених Штатів. 160 тисяч. CNN. Василю, я впевнена, що у вас є ваша особиста інформація від військових, ну, з вашого аналізу, з огляду. Що скажете? Де вони? Чи є вони насправді?
Ну, дивіться, тут виникає реально велике питання. Одні пишуть, захльобуються, інші кажуть, розпочинає. Насправді ні те, ні інше не відповідає дійсності, тому що як російський наступ триває, він в активній фазі перебуває, перебуває, так і тривав. Єдине, що ми зараз спостерігаємо, справді якесь невеличке зменшення інтенсивності бойових дій, тобто вони були під 200, впали до 160, невеличке затища по багатьох напрямках за виключенням Покровського. Можливо, це може свідчити про те, що росіяни готуються до таких масованих одномоментних спроб атак на різних ділянках фронту. Хіба що такі можна робити потенційно висновок. Ну, зараз об'єктивно 160 тисяч, 100 тисяч, 200 тисяч. Їх не можна зібрати і спробувати прорвати ними лінію фронту. Об'єктивно зараз дрони досягли того рівня знищення людей, в тому числі, що така велика маса людей, вона просто-напросто не може вижити на фронті. Вона може бути розмазана на якійсь ділянці і тиснути, як це зараз відбувається у росіян на Покровському напрямку. Я не бачу, звідки може взятися раптом десь там, що за Кавказом 160 тисяч російських військ. Зараз 110 тисяч російських військ, 111, якщо бути точнішим, зібрано на Покровському напрямку. Про це говорив, зокрема, і головнокомандувач ЗСУ Олександр Станіславович Сирський.
Угу.
110 цих тисяч військ, вони можуть забезпечувати сталий темп тиску в приблизному перерахунку по 10 тисяч на 10 кілометрів. Це дуже висока концентрація ворожих військ, які, ну, так чи інакше, об'єктивно ми ж розуміємо, що в нас таких ресурсів немає. Так чи інакше, об'єктивно, вони створюють для нас загрози. Тобто, якщо і буде посилювати напрямки якісь Росія або тиск на якихось напрямках, то це буде безсумнівно насамперед Донецький. Ну, а другий, на мою думку, я вже про це сказав, викристалізовується другий основний напрямок удару потенційний – це Харківщина. Тому що за останній час дуже багато сигналів, які свідчать про те, що росіяни проводять підготовчі певні дії там. І прорив кордону в районі населеного пункту Мілове. Це в такому ділянці нашого прикордоння у північно-східній частині Харківщини між Вовчанськом та Куп'янськом. На днях вони там намагалися здійснити спроби такі тиску, ну, можна сказати, навіть його назвати, можливо, таким гучнішим словом, і прориву в іншій ділянці українського прикордоння. Йдеться про населений пункт Бологівка. Це між Строївкою, власне, і тим же Міловим. Тобто, фактично, у нас вже ціле так повноцінно намальовується новий напрямок, так званий Великобурлуцький, коли росіяни будуть пробувати зараз наступати на Великий Бурлук на Харківщині, який був звільнений цей населений пункт ще у ході нашого літнього контрнаступу 22-го року, літнього осіннього контрнаступу, навіть радше осіннього контрнаступу 22-го року. Крім підготовки цієї на прикордонні в напрямку Великого Бурлука, Подібні дії відбуваються зараз у Вовчанську, і вони, до речі, не дуже симпатично виглядають на флангах Вовчанська, зокрема в районі Вовчанських хуторів. Там зараз не все те, що ми бачимо на мапі Deep State, воно є от таким, як ми його бачимо. Тобто там є певне погіршення ситуації. І про це теж треба доводити навіть інформацію до вищого командування, як з місця говорять бійці, тому що за цією ділянкою після штурмів проривів росіян в травні минулого року було зменшена увага, скажімо так, до цієї ділянки, а зараз там противник насправді інтенсифікує бойові дії, а з нашого боку є певні, ну скажімо так, лажі по військовому управлінню, тому що так дуже не вдаючись у подробиці, не вдаючись у назви бригад і підрозділів, але там подекуди виникають катастрофічні ситуації, коли комбати і начальники штабу батальйону змушені йти в штурмові дії.
Угу.
А ну ви розумієте, що це надзвичайна ситуація. Це реально це провал управлінський, якщо командир батальйону йде в окопи, грубо кажучи, адже
Так іде через те, що немає людей там на тому напрямку, чи?
це через те, що погано організоване управління. Дивіться, я перетримуюся думки, яку свого часу, я не пригадаю, де саме говорив Юрій Бутусов, вже зараз, так, військовослужбовець бригади «Хартія», він казав: ми бідкаємося на те, що у нас немає ресурсів. Так, у нас немає ресурсів, але є велике постає питання, як ми розпоряджаємося тим ресурсом, який ми маємо. Тому що не можна стояти до останнього за якусь посадку тільки задля того, аби доповідати нагору, що шеф все контрольовано, все по вертикалі. Чи як там, згідно відповідно і все добре. Цього не можна допускати. Потрібно ухвалювати правильні рішення з розрахунку, з огляду на наші ресурси. Тобто в нас же ж відбувається мобілізація, так чи інакше. Так, нас не вистачає людей, це гігантська проблема, але інше питання, як далі, скажімо так, використовуються ось ці ресурси, ці можливості, які ми здобуваємо. Це дуже велике питання до того, як людей готують, в які системи управління вони потрапляють, які накази вони отримують. Це не можна це узагальнювати, цю історію. Безсумнівно, вона зараз значно і значно покращилася. Ми великі надії покладали на те, що корпусна система почне покращувати Збройні Сили України. Але, до речі, от вчора, здається, колишній начштабу Азову Богдан Кротевич писав свій такий пост, критичний доволі, про корпусну систему в плані того, що воно не стається все так, як і хотілося. Ну, я ще не глибоко не ознайомлювався детально з цим постом, але і в цьому контексті є проблеми. Не так все просто, як воно видавалося. Тому, підсумовуючи, на Вовчанському напрямку у нас зараз є проблеми через організацію управління. У нас є і продовжуються проблеми через організаційні проблеми, наприклад, на Новопавлівському напрямку, де ворог просувається, а там, власне, зайшла якраз таки структура новоствореного 20-го корпусу. І я просто пригадаю, що спочатку Червня, коли корпус зайшов, там стрімко почали втрачатися території. Навіть сам Сирський їздив туди, писав пост, фотографії посту про те, що, мовляв, потрібно взяти назад під контроль, ухвалити якось управлінське рішення. Ну, такі, знаєте, загальні фрази, але ти поміж рядків читаєш, розумієш, що про що йдеться, що це насамперед питання правильного управління, тому що все рівно зрозуміло, навіть попри те, що ворога багато, все рівно зрозуміло, якими він напрямками йде. Ну, це, якщо це під Покровськом 110 тисяч, там мало що можна зробити проти ворога, який йде всюди, просто в кожну діру забувається. А якщо це інші напрямки, де немає такої концентрації військ, все рівно ж зрозуміло ці шляхи, цю логістику, яка відбувається у ворога, можна скомпоновувати зусилля, можна, скажімо так, використовувати принципи НАТО по концентрації і об'єднанню зусиль по знищенню противника. Можна це все робити, якщо мати управлінсько-менеджерські, назвімо це так, інструментарій для того, щоб це робити. Ми бачили вже такі приклади, коли значно менша кількість військ зупиняла війська противника. Тобто інколи це про банально кількість людей, коли от ви питаєте, що це, про що це свідчить, а в дуже частих випадках це про організацію взагалі управління, яка в нас подекуди дуже хороша, а подекуди, ну, от паршива геть нікуди.
Угу. Шкода, що так, тому що ну, от постійно ми в ефірах повторюємо цю фразу «брак людей, брак зброї, брак людей, брак зброї». Так може десь на певних ділянках просто не про брак людей, не про брак зброї, а просто про якесь чиєсь рішення згори. Шкода і прикро, що це доводиться обговорювати в нинішніх умовах, так, коли ми читаємо ці заголовки про наступ і так далі. І ти розумієш, що якби є люди на певних напрямках, які готові і можуть працювати, але є одна людина або кілька, які просто або не відповідають своїм посадам, або ухвалюють рішення для того, щоб вгодити ще вище.
Ну, тут не можна теж бути таким. Як це сказати, треба дати слово військовим однозначно в такому контексті. Вони краще за це, за всіх зможуть це все пояснити, але sorry, що я перебив, просто це навіть ми зараз маємо новий уряд. Це постане великим питанням, врешті-решт, ну, давайте, окей, зараз ще більше роздувся монстр Міністерства оборони під керівництвом Дениса Шмигаля тепер. Постає реально логічне питання, таке, що ми далі робимо з мобілізацією, як ми підходимо до цього? Не тільки, що ми масштабуємо зброю, наприклад, там Мінстратегпром переходить в його руки, але врешті-решт, шановні, така, як в нас відбувається мобілізація, як в нас відбувається якісна підготовка, як ми будемо далі запобігати таким подіям, які вчора трапилися на Чернігівщині, коли курсант абсолютно, ну, якби немотивовано, вочевидь, людина з'явилася на полігоні і розстріляла двох своїх інструкторів.
Так.
Що ми з цим робимо? Як держава це робить? Чи ми далі просто віддаємо це все військовим, та й не те, що віддаємо, а спихуємо на військових і на сухопутні війська, а ви там гребіться як можете на своєму рівні. Це ж питання, ну, тобто значно ширше. Я вважаю, що зараз цілком логічно поставити його новому міністру оборони.
Цікаво, цікаво теж. Не думала в цей бік, але воно ще ж поки несеться з цими призначеннями, то я думаю, ще не раз ми з вами поговоримо. Тут пишуть, що шахеди летять. Ранкові шахеди попереджають Сумщину, Чернігівщину і знову ж таки пишуть про те, що ймовірно, цілі – це ТЦК. Ну, це логічно. 10 година ранку, ми знаємо, чому вони їх запускають, і вчора, і з цим зрозуміло. Ми поговорили про Схід, по Сумщині більш-менш стабілізована ситуація, якось же ж вдалося нам там. Це, як, знаєте, хочеться якусь таку маленьку позитивну інформацію зранку. По Сумщині більш-менш спокійно зараз.
По Сумщині, ну, навіть подекуди краще, ніж спокійно, не те, що спокійно, краще, ніж спокійно, а краще, ніж просто вдалося зупинити, тому що по лінії населених пунктів Кіндратівка, Олексіївка, фактично та ж сама 155-та бригада морської піхоти, про яку я згадував, що її керівництво ліквідоване, вона зараз зазнає дуже великих втрат і фактично, ну, втрачає. От за останній час Сили оборони мали чергові успіхи у тій же Кіндратівці. Раніше була звільнена, ну, вже давно-давно була звільнена Андріївка, зараз Кіндратівка на шляху до цього, в тому числі з оточеннями противника, який там перебуває. Олексіївка теж не все гаразд у ворога, тобто найпершим чином забезпечується відтиснення противника від тих рубежів, які дозволяли йому загрозливо сунути в бік населених пунктів Хотінь-Писарівка.
Хвилинка, Васю, у нас залишається. Угу.
По іншому флангу росіяни намагаються у відповідь атакувати поблизу Юнаківки, поблизу Водолагів. Ну, тобто зараз подекуди навіть наші такі стримано, називаємо оптимістично, контратакувальні дії. Подекуди противник намагається нав'язати нам зустрічні бої, але загалом ситуація, ну, от зараз справді можна говорити про її стабілізацію, контрольованість і подібні речі. Тому, але дуже коротенько тоді на 10 секунд, на 20 секунд підсумок, який пояснює, чому ми, ну, загалом ситуація на фронті, вона дуже складна і трохи не в нашу користь, тому що ми не нав'язуємо ініціативу. От я повертатимусь до Курської операції завжди. Курська операція – це коли ми запропонували противнику якийсь наш сценарій бойових дій. Після Курської операції ми не нав'язуємо наші сценарії бойових дій, а тільки реагуємо на противника, на його атаки на Сумщині, на його атаки, ось зараз буде там на Харківщині, на його атаки на Донеччині на різних напрямках. Ми реагуємо. А коли ми реагуємо, ми не можемо, логічно, ми не можемо бути на крок, на два попереду.
Угу.
А в умовах, коли ми несиметричні по кількостях і можливостях з росіянами, нам потрібно бути на крок, на два попереду для того, щоб бодай навіть вирівнювати ситуацію. Ось це, напевно, такий концептуальний загальний погляд на те, що зараз відбувається. І він, ну, м'яко кажучи, не завжди і не зовсім нашу користь. Хоча і стратегічних ніяких досягнень у противника, ну, рівно нуль, фактично.
Я вам дякую, Василь, за ваш огляд. Як завжди, дуже інформативно. Василь Пехньо, військовий оглядач, був з нами на зв'язку.